Слава Ісусу Христу! Якщо ви не задоволені собою, не задоволені своїм життям, своїми вчинками, своїм характером, то ця програма саме для вас. Також для вас є прекрасний подарунок, книжка Дезмонда Форда «Тільки Ісус». Якщо ви хочете отримати цей подарунок, то, будь ласка, телефонуйте на номер 098 92 57 061, 098 92 57 061. Або на інший номер 050 24 15 713, 050 24 15 713. Ну а зараз я представляю нашого гостя. У нас сьогодні новий гість, нова передача, і хочеться, щоб після цієї передачі у вас було нове життя. З великим задоволенням я представляю нашого гостя. Володимир Піц, 30 років, народився в селі Підгайчики, одружений, в нього двоє дітей, двоє хлопців, несе служіння диякона в одній з церков міста Коломиї. Це прекрасне, чудове місто Коломиї, звідки і приїхав наш новий гість. І наша тема «Як вздоровити душу». Вітаю, Володю, тебе в нашій студії. Дуже радий, що ти добрався до нас. І ми сьогодні говоримо на таку дуже важливу тему. І ми сьогодні говоримо не про людські хвороби психічні, так? Психічні захворювання. Ми говоримо про хворобу людської душі. Так би мовити, про наше серце. Ми говоримо про нашу душу. Як співалося колись в одній пісні, душа болить, а серце плаче. Так? І що це за хвороби душі?
Сьогодні нам дуже відомо про те, що кожна людина, вона хворіє тілесними хворобами.
І практично усі люди хворіють, але виявляється, що також є духовні хвороби, і ця духовна хвороба дуже розповсюджена. Ця хвороба називається гріх. Вона як епідемія, яка косить усіх.
І причому, що немає таких людей, які би не мали цієї хвороби. Не просто вона сильно поширена, вона всюди поширена.
Да. Да, в кожному закутку, в кожному селі, місті всі люди хворіють на цю хворобу. Ця хвороба називається гріх.
І ця хвороба, вона є, хто не вірить, що це є ця хвороба, так, не треба далеко йти. Загляньте у свою сім'ю, ви побачите сварки, непорозуміння. Чому? Тому що люди грішні. Чому ми заздримо іншим людям, так, що дивимося, а у сусіда, як то кажуть, травичка зеленіша, і хата біліша, і машина чорніша. Чому так? Чому це є заздрість? Тому що в серці є гріх. Ми подивимося на вулицю, там обов'язково ми зустрінемо або п'яного, або зустрінемося з якимось хамством. Чому це? Тому що є гріх. Чому війни, конфлікти між людьми? Тому що є гріх. І от уже все людство, воно хворе на гріх.
Так. Всі люди хворіють цією хворобою.
І тепер запитання, як вздоровити наші душі, наші серця?
Знаєте, сьогодні, якщо людина хворіє такою звичайною хворобою, усі біжуть там до лікаря для того, щоб оздоровитися. Вони купують різні лікарства і викладають для цього, можливо, великі кошти для того, щоб бути здоровим. Виявляється, щоб оздоровитися від хвороби під назвою гріх, для цього не потрібно великих коштів. Взагалі їх не потрібно, тому що все це лікується безкоштовно. Якщо людина, вона приходить до Господа, якщо вона розкається в своїх гріхах, Бог через своє велике милосердя, Він людині прощає гріхи, Він уздоровляє її від цієї хвороби. Знаєте, я сьогодні би хотів прочитати одну історію із Біблії, де розказується про Боже милосердя і як Бог може уздоровити людину, і як може уздоровити кожну людину від гріха. Ця історія, вона записана в Євангелії від Івана, з 5 розділу, з першого вірша, з 1 по 15 вірші Євангелія від Івана. Я прочитаю. Після того юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус відійшов. А в Єрусалимі біля брами овечої є купальня, Віфезда, по-єврейському зветься, що мала 5 ганків. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено. Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду, і хто перший улазив, як воду порушено, той здоровим ставав, хоч би яку мав хворобу. А був там один чоловік, що 38 років був недужим. Як Ісус його вгледів, що лежить та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?»
Відповів йому хворий: «Пане, я не маю людини, щоб вона, як порушену воду, до купальню всадила мене, а коли я приходжу, то передо мною вже інший улазить». Говорить до нього Ісус: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи». І зараз одужав цей чоловік і взяв ложе своє та й ходив. Того ж дня субота була. Тому то сказали юдеї оздоровленому: «Є субота, і не годиться тобі брати ложе свого». А він відповів їм: «Хто мене вздоровив, той до мене сказав: візьми ложе своє та й ходи». А вони запитали його: «Хто той чоловік, що до тебе сказав: візьми ложе своє та й ходи?» Та не знав уздоровлений, хто то він, бо Ісус ухилився від народу, що був на тім місці. Після того Ісус стрів у храмі його та й промовив до нього: «Ось видужав ти, не грішиш уже більше, щоб не сталося тобі чого гіршого». Чоловік же пішов і юдеям звістив, що той, хто вздоровив його, то Ісус. На цій історії ми побачили про те, що коли Ісус зустрівся із хворим чоловіком, який був паралізований, він лежав, то Ісус Христос не забажав від нього ніякої плати. Він просто це зробив із свого милосердя.
Угу. От цікаво, що хвороби тілесні, вони дуже складні і дуже тяжко і дорого лікуються, а деякі невиліковні.
Так.
Поки що, так. Десь говорять, що там рак ми скоро вилікуємо, ну поки що люди помирають від раку. СНІД помирають. Хвороби душі, вони ще складніші, я так вважаю, тому що більше людей цим, ну, всі люди цим якби заражені гріхом. Але чому так от Бог інколи навіть ідея зцілення тіла, а от душі дуже все просто, так? Дуже просто лікує. Якщо тіло дуже складно лікується, і воно тіло не є важливіше, як душа. Душа важливіша, але так простенько-простенько для людини це здоровитися. Так? Що от Бог задурно, безкоштовно, по милосердю. Чому так от так легко?
Ну, на перший погляд здається, що все дуже просто, правда, можна прийти і уздоровитися від душі, хоча від цієї хвороби. Хоча насправді я бачу, що не всі люди, вони цього хочуть. Знаєте, хороший такий момент в цій історії, коли ми читаємо про цього хворого, який лежав, який чекав про те, що ось є купальня, є, щоб там можна, коли ангел Господній прийде, торкнеться води, і ця вода ставала цілюща, і перший, хто улазив, він ставав здоровий. Здається, все дуже просто. Але він, коли приходилося йому улазити в воду, то хтось інший приходив і улазив перед ним. І він знову чекає от такого довгого моменту. Він 38 років він був хворий. Знаєте, я 38 років не прожив. І буває так, що інколи один день в нашому житті, коли нас щось болить, ми можемо 38 років пам'ятати про те, що нас так боліло щось. Ну ця людина, вона була 38 років хворою. Вона дійсно була нужденна, їй потрібно, щоб хтось постійно йому в чомусь допомагав. І Знаєте, коли ми читаємо, коли підійшов до нього Ісус, Він не зразу прийшов і там торкнувся, все, давай ти будеш здоровий, я хочу, щоб ти ісцілився. Перше, що Ісус Христос Він зробив, ми читаємо в 6 вірші, Він підійшов до цього чоловіка і запитався, а хочеш бути здоровий? Виявляється, що так, можна уздоровитися. Все дуже просто, Бог безмежний в своєму милосердю. Він хоче уздоровити людину усяку від усякого гріха і всіх людей. Але перше, що потрібно зробити, це залежить від людини, щоб вона забажала бути здоровою. Я коли навчався в Рогатині, я постійно їздив до Івано-Франківська, і ось на зупинці підходили люди, які дуже часто просили милостині. І інколи свого милосердя ми давали, допомагали цим людям. Але пізніше одного разу я почув, що ці люди, вони хваляться тим, скільки вони в день заробляють. Це була на той час досить велика сума. І я собі в серці своєму подумав, мені здається, що ця людина, вона не хоче бути здоровою. Чому? Тому що, да, можливо, в неї якісь фізичні вади є. Вона хвора, їй щось болить, але це її метод для заробітку. Тому я побачив, що ця людина через 10 років, коли я приїжджав, вона далі просить, вона нічого в житті своєму не міняла. Тому Ісус Христос, коли хоче, пропонує людині оздоровити нашу душу від гріха, оздоровити від цієї прокази гріховної, перше, що Він робить, Він просто запитує людину. Він підходить до людини і запитує, чи ти хочеш бути здоровим. Знаєш, коли людина вона приходить до Господа, коли вона хоче оздоровитися від цієї хвороби, і також потрібно вирішити, чи дійсно вона хоче бути здоровою. Адже, знаєш, коли людина вона захворіє і вона хоче бути здоровою, їй багато потрібно чого буде лишити. Тому що так як той хворий, який просив, знаєш, сьогодні є люди, які не хочуть оздоровлятися від гріха, тому що це поміняє багато що в їхньому житті. Потрібно відмовитися від горілки, потрібно відмовитися від торгівлі там, наркотиками, тютюном, відмовитися від усяких махінацій, поміняти багато що в своєму житті. І знаєш, коли приходиться до цього моменту, чи ти хочеш бути здоровий, тоді людина починає задумуватися, а чи я готовий все поміняти і бути здоровий? Знаєш, ця людина, до якої підійшов Ісус Христос і запитався, чи ти хочеш бути здоровий, ця людина захотіла бути здоровою.
Угу. Якщо ми говоримо про цей біблійний уривок, тут йдеться за фізичне оздоровлення, так? Бог хоче нам дати фізичне здоров'я, але багато для нього важливіше наше здоров'я нашої душі. Для Бога це набагато важливіше спасіння нашої душі, оздоровлення нашої душі, щоб ми були як внутрішньо, так і зовнішньо були здорові, як тілесно, так і духовно, душевно були здорові. І я питався, ну чому так для Бога отак, так просто так от прийшов і І от душу вилікував. Тілесно ще тяжче, так, а душу так вроді би і просто. Жахливі такі душевні хвороби, хвороби гріха і просто. І ну, основна, мабуть, така причина, чому Господь просто так нам дає безкоштовно оце оздоровлення, на відміну від фізичного оздоровлення, яке ми маємо від людей, якщо вони можуть вилікувати, тому що Христос за це заплатив вже. Кров Ісуса Христа пролилася за гріхи наші. Христос узяв наші немочі на себе, наші гріхи взяв на себе. Тому нам, людям, виглядає, що це дуже просто. Прийти до Христа, покайся, все. Ну, для Бога це воно коштувало життя Ісуса Христа. Отже, кожній людині потрібно зустрітися з Ісусом Христом. Має бути ця зустріч з Ісусом Христом. Так як цей чоловік біля Віфезди, він підійшов до Ісуса Христа, верніше, Христос до нього підійшов. Може бути всяке в нашому житті. Христос може до нас якимось чином підійти. Ми можемо до Христа підійти. Ну, має бути зустріч. Без цієї зустрічі з Господом, особистої зустрічі з Господом, у нас нічого не вийде, не буде ніякого спасіння. А що робити після того, як ми зустрілися з Господом? Як Він вже торкнувся нашої душі, нашого розуму, нашої волі?
Коли Господь Він промовляє до нас і пропонує нам, щоб чи ми хочемо бути здорові. І коли ми, от я зразу так пригадую таку, може, приклад. Якщо ми хворі тілом, ми витрачаємо багато грошей і зразу йдемо лікуватися. Коли ми вже хворі на цю хворобу, ми не дуже спішимо. Але Христос, Він говорить, якщо ми хочемо бути здорові, нам потрібно встати і прийти до Нього, прийти до Ісуса Христа. Нам потрібно розкаятися у своїх гріхах, адже ціна за цей гріх, вона вже заплачена Ісусом Христом на хресті. Сьогодні просто потрібно прийти до Ісуса, і це, правда, сьогодні потрібно зробити, не відкладаючи його на довгі роки до старості, і коли я вже постарюся, я прийду тоді до Ісуса Христа, потрібно зробити це сьогодні. Так само, як це зробив хворий, і в 8 вірші написано, що він встав, взяв ложе своє та й ходив. Це була субота, і в той час в суботу не можна було ходити, тому що по єврейських законах в суботу можна було тільки відпочивати.
Носити тягарі не треба, тим більше носити тягарі.
Да, а що тим більше взяти і тягарі носити. І, здавалося, хворий би сказав: слухай, добре, пане, ти хочеш мені допомогти, давай прийди завтра, там, призначимо на яку годину, ти прийдеш і уздоровиш мене, я візьму і піду. Знаєш, він не почекав, він не сказав так. Він захотів зразу, і він встав на свої ноги, уздоровився, взяв ложе і почав ходити. І зразу євреї, вони почали йому дорікати: чому ти це робиш? Адже не можна, сьогодні субота. А він сказав: той, хто уздоровив мене, він мені сказав, встань і йди.
Сьогодні Христос, Він також говорить кожній людині про те, щоб вона пропонує людині уздоровитися від хвороби, від гріха. І сьогодні людині просто потрібно взяти і ходити, незважаючи на те, що скажуть сусіди, незважаючи на те, що скажуть наші рідні, можливо, ти там з розуму з'їхав. Потрібно повірити в Ісуса Христа і зробити те, як Він говорить, прийти до Нього і розкаятися в своїх гріхах.
До речі, там сказано Віфезда, що це за це слово, що воно означає?
Воно означає дім милосердя, тому що в тому місці Боже милосердя, воно проявлялося на людях, і багато людей уздоровлялося там.
І Бог, він Бог милосердний, він хоче кожного спасти, порятувати, він проявляє свою милість, своє милосердя до кожної людини, незалежно від наших матеріальних статків, незалежно від нашого віросповідання, незалежно від статі, від освіти, від віку. Бог хоче, щоб всі прийшли до пізнання істини. Христос каже, прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, я вас заспокою. Христос про себе так говорить. Отже, які далі наші кроки після зустрічі з Ісусом, після Віфезди? У нас кожного має бути своя Віфезда, ми маємо відчути це Боже милосердя на собі. Господь хоче проявити. Що далі ми маємо робити?
Ну, про це також написано в цій історії, яку ми зачитали, 14-й вірш, коли ось хворий прийшов в храм, і ось він там побачив Ісуса Христа. І ось Ісус Христос, коли підійшов до нього і сказав йому: «Ось видужав ти, не грішиш уже більше, щоб не сталося тобі чого гіршого». Ми побачили з цього хворого, якого оздоровив Ісус Христос. У світі прийнято, що коли щось стається, якась приємна новина, зразу відмічають, бурно відмічають з горілкою, веселяться. Бачимо, що ця людина, вона, яка оздоровилася, він не побіг додому, не побіг десь відмічати своє оздоровлення, він прийшов у храм, щоб подякувати Богові. І коли він прийшов у цей храм, він зустрівся з Ісусом Христом. І коли він вже був здоровий, Ісус Христос йому сказав: якщо ти вже здоровий, не грішиш уже більше, щоб не сталося тобі чого гіршого. Сьогодні це слово, воно також і Христос говорить до нас. Якщо ми хочемо бути здорові, якщо ми хочемо прийти до Нього, якщо ми прийшли, ми розкаялися у своїх гріхах, Христос говорить: іди і більше уже ж не гріши. До речі, в одному з послань апостола Павла, послання апостола Павла до Ефесян, 4 розділі, 28 вірша, є такі слова. «Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. Нехай жадне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Святого Божого, якому ви запечатані на день викупу. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка, нехай буде взято від вас разом з усякою злобою. А ви один одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа простив вам».
До речі, якщо ми говоримо про Віфезду, дім милосердя, що в кожної людини має бути цей дім, це не обов'язково десь їхати. Дім милосердя може бути ваш дім, так? Кожного зокрема. І після цієї передачі людина може перед Богом, там, де вона є, стати на молитву, чи на коліна, чи так, стоячи, молитися. Можливо, хтось і не може так, хтось і в ліжку лежить, і просити в Бога: Боже, я грішна людина. Не оправдовувати себе, не шукати собі оправдання і свою вину за своє життя, і казати, за що мені так, а це винна там моя жінка, моя теща, там мій сусід винен, це держава винна. А подивіться, ми ж всі винні.
Да, не порівнювати себе з іншими, що, можливо, я не такий поганий, як хтось.
Та-та-та. І сказати: Боже, я хочу бути здоровий від всяких цих гріхів, я хочу мати це оздоровлення. І просити, щоб Бог зцілив від цих гріхів, від цього гріха. Якщо хто хворий фізично, можете просити що завгодно, це вже Бог вирішує, дати вам здоров'я чи не дати вам здоров'я, ми тут не роздаємо нікому здоров'я і гріхи не відпускаємо, так? Тому що один Господь відпускає гріхи. І це дуже важливо, щоб де ви є, там ви просили у Господа вибачення. І одним реченням кілька хвилинку побажань нашим глядачам.
Я хочу вам сьогодні побажати, щоб як хворий, який зустрівся з Ісусом Христом, він не зволікав, він не чекав часу, що, можливо, десь на потім оздоровитися. Він оздоровився, він тілесно оздоровився. Сьогодні ми, як казав Володя, ми не пропонуємо вам тілесне оздоровлення. Але сьогодні можна оздоровитися духовно від хвороби, яка називається гріх. Нехай Господь допоможе вам в цьому.
Дякую. З нами був Володимир Піц, служитель з однієї з християнських церков міста Коломиї. Дякую.